Де брати ідеї, про що знімати контент? Це дуже поширене питання і найбільша відмазка всіх тих, хто не веде блог, бо немає ідей, значить, я можу не вести блог. Але після перегляду цього відео в тебе не залишиться цієї відмазки, бо я дам тобі аж 7 порад, де брати ідеї. Ну що, поїхали? Але перед тим, як почати, підпишись на мій YouTube канал та на мій інстаграм. Я Настя Вітюк, і в своєму інстаграмі я навчаю експертів з різних ніш розвивати блог, розвивати особистий бренд, продавати послуги та робити запуски. Тож, якщо тобі цікава ця тема, переходь у мій інстаграм, там всі деталі, багато користі, і також я запрошую тебе на моє навчання, яке стартує вже в лютому. Всі деталі та посилання на мій інстаграм та посилання на анкету передзапису на навчання є в описі. А також на своєму YouTube каналі я регулярно викладаю корисні відео, тож підписуйся і на канал, став лайк, коментар, а ми поїхали. І перша порада – це немає магічної пігулки. Коротше, ти зараз дивишся це відео і думаєш, ну зараз вона розкаже якусь магічну пігулку. Достане з скриньки, магічна пігулка, ти її проковтнеш, і в тебе будуть ідеї. Дивись, її немає. Ідеї є, то немає у всіх. Я вважаю себе досить креативною людиною, і в мене багато ідей, але навіть і у мене бувають часто періоди, коли я сижу така, про що знімати? Тому що різний настрій, різний стан, на це впливає багато моментів, тож я теж часто не маю ідей. Тому перше, що треба зрозуміти, що це нормально, коли в тебе то є, то немає ідеї, і не шукай якоїсь магічної пігулки, що завжди будуть ідеї, завжди будуть класні ідеї, вони будуть ось так з'являтися. Цього не буде, і це нормально. Тож немає ніякої магічної пігулки, да? Це запам'ятали, можемо йти до наступної поради, бо насправді те, що немає магічної пігулки, це капець яка порада. Ти перестанеш оце очікувати магічну пігулку, і тобі вже стане легше. Ти зрозумієш, що це нормально, не мати ідей, але для цього є певні поради, які тобі допоможуть. І друга порада, вона, можливо, ти вже десь її чув, але не знецінюй зараз, це надивленість. Це справді дуже важливо. От чесно, в мене буває таке, що я просто дивлюсь якийсь фільм, бачу якийсь прикольний кадр, і в мене в голові народжується ідея, як це можна реалізувати в блозі. Або дуже часто я обговорюю з кимось його ідеї, в мене з'являється ідея для мого блогу. Дивлюсь Reels, о, це ж можна адаптувати. Тобто реально надивленість – це дуже класно і це дуже допомагає. Надивленість – це не просто тупо втикати в стрічку, а це прям дивитись контент з думкою «я зараз аналізую», заглиблюватись в нього і тренувати надивленість. Це капець як круто, чесно, тому що це допомагає більше бачити якихось картинок, більше розуміти, що працює. Надивленість – це Інстаграм, це Тікток, це інші соцмережі, це фільми, це будь-що, це книги. Теж тренують ось таку, да, твою надивленість. Тобто дуже важливо тренувати ось цей м'яз надивленість. Розуміти, що на ринку, що в тренді, що працює, що не працює, що класно заходить, на що реагують люди, що вам подобається дивитись. Тренувати ось цей м'яз надивленість. Він як м'яз, реально. Чим більше ви тренуєте свою надивленість, тим легше вам вигадувати ідеї.
Наступна порада для того, щоб у вас були ідеї, це якісний відпочинок. Вам потрібно якісно відпочивати. Ви зараз подумаєте: Настя, як це пов'язано? А я вам скажу, коли ви якісно відпочиваєте, займаєтесь своїм хобі, чи просто весь день там, не знаю, гуляєте, у вас відпочиває мозок від роботи, від навантажень, немає стресу, і у вас з'являється час на ось таку, знаєте, навіть трошки, можливо, скуку. А ця скука, вона дуже класно впливає на реалізацію і на генерацію нових ідей. Тому що коли постійно працюєте в зайобі, в стресі, щось робите, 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 у вас мозок, він просто кипить, в нього мільярд задач, він не може розслабитись і просто помедитувати над новими ідеями. Коли я теж помічаю цю штуку реально, коли я відпочиваю, навіть коли десь буває мені скучно, щось я ходжу, нема чим зайнятися, гуляю, малюю, от просто, знаєте, вивантажую голову, в мене з'являється набагато більше ідей, ніж коли я в стресі, багато працюю, просто так от зажато роблю якісь справи. От реально, тому вам треба якісно відпочивати, то і в цей момент ви будете бачити, як приходять ідеї. Дуже часто мені ідеї приходять за прогулянкою, за малюванням, за п'ю чашку кави в тиші. От реально, просто отак хоп, і з'явилася ідея, тому що ти сидиш такий і ні про що не думаєш. Тож, час наодинці з собою, якісний відпочинок, записали, галочку поставили. Я тут записую собі, щоб нічого не пропустити, вам сказати. Наступне – це бути взагалі в курсі трендів та ринку. Тобто не просто тренувати надивленість, да, як я вже сказала, бо в принципі надивленість можна тренувати не тільки там в інстаграмі, не тільки в соцмережах, а й просто в фільмах. А от четверта порада – це взагалі бути в курсі ринку та трендів, тому що дуже часто якась ідея, вона з цього випливає. От умовно, виходить там, не знаю, новий сезон гри в кальмара, хоп, адаптували під це якусь ідею тематично до вашого блогу. Новий сезон там вийшов Венздей, наприклад, або там, о, всі постять про Чорну п'ятницю, адаптували цю ідею. Тобто, коли ви в курсі ринку і трендів, набагато легше вигадувати ідеї, бо ви розумієте, що відбувається і що плюс-мінус може залетіти. Плюс так само буває, що от саме тренди, вони породжують якісь ідеї, і буває, що просто якесь трендове відео його можна повторити, адаптувати під себе, з цього вже вийде щось класне. Тому ви маєте бути в курсі, що відбувається в контексті ринку вашої ніші, це допоможе вам вигадувати нові ідеї. Наступна порада, яка дуже допомагає мені, це мати банку ідей. В мене це чат з собою в Телеграмі. У вас це може бути папка в нотатках, може бути будь-що, але насправді дуже зручно, коли це в Телеграмі, тому що там можна і фото, і відео, голосове, відеокружечок, текст. Я закидую туди всі ідеї, які приходять мені просто рандомно. І дуже важливо прямо в цей момент їх туди записати. Тобто не завтра запишу, не через годинку, не після того, як поп'ю каву, а одразу. Бо потім ідея губиться. В мене буває таке, що я сижу, генерую ідеї учням для їх ніші. І в цей момент мені вистрілює якась ідея для мого блогу, я така, секундочку, быстренько собі записала, продовжуємо, тому що, знаєш, я її забуду, ну, умовно, да? Або там, не знаю, можу готувати їсти, вистрілила якась ідея, така всі стоп, пішла, записала ідею. Тобто реально дуже часто ідея з'являється в якийсь дуже такий рандомний момент. Важливо записати собі, хоча б начертати, про що взагалі ви подумали і що це, як це можна адаптувати. Буває, що я просто бачу якусь прикольну фотку, картинку, і в мене якась вискакує ідея візуально для мого відео. Я це скріншотю, кидаю в папку.
Буває, що мені попадається чийсь рілс класний. Я записую собі це відео, пишу, як це можна адаптувати, тому що дуже важливо не красти ідеї, а інше діло, коли ти просто береш ідею, адаптуєш, міняєш під себе. Тому що про красти ідеї в мене в блозі окрема рубрика, в мене дуже часто дуже багато крадуть ідеї, в мене про це є рілс, в мене про це десь були сторітели, коротше, тому я прям проти того, щоб красти ідеї. Але коли це тренди, да, і всі це роблять, або коли ви берете ідею, адаптуєте, зміните, це класно. Тому от, щоб в мене була ця надивленість, да, я ж теж не робот, мені треба її розвивати, в мене ця банка, де просто рандомні фотки, відео, думки, якісь слова, і потім, коли в мене в дні, коли немає натхнення, немає ідей, я туди заходжу, черпаю звідти дуже багато ідей. Тому обов'язково у вас має бути банка ідей, куди ви будете все закидувати, і в дні, коли у вас немає ідей, ви туди заходите і отримаєте просто колосальну кількість прикольних ідей. Наступна порада, шоста, це зробити розпакування особистості. Це така техніка, яка, типу як інтерв'ю з самим собою. Ви відповідаєте на певний перелік питань про експертність, про особистість та про стиль життя. І в результаті ви отримуєте ці відповіді, та такі глибинні себе, і ви їх можете використовувати як ідеї загалом для контенту, для reels, для сторіс, для сторітелінгів, для постів. На перший погляд здається, на що я це роблю, коли ви це робите. Але потім, коли ви так реально класно, якщо це зробили, дивитесь на ці відповіді і бачите, як багато про себе можна розповісти в блозі. О, а можна цю тему розкрити? О, а можна цю тему розкрити? Тобто реально у вас з'являється більше ідей. Цю техніку можна робити сам з собою або своїм buddy. Наприклад, на своїх навчаннях я даю учням робити з buddy. Вони кооперуються в такі групки 1+1 і там роблять один одному такий типу формат інтерв'ю. Це дуже прикольно. Якщо ви б хотіли зробити розпакування особистості, але у вас немає цього переліка питань, напишіть мені в Директ в інстаграмі слово «розпаковка», і я надішлю вам перелік питань, який я даю своїм учням для того, щоб зробити цю техніку. Це реально прикольна вправа, я раджу їх всім робити час від часу, тому що ми живемо в своєму житті і не помічаємо, як багато всього цікавого навколо нас, що може бути за ідеї, що можна розкривати. Особливо це допомагає саме з ідеями для сторітелінгів, тому що ти такий все прописав, отак подивився, ага, і про це можна розказати, і про це, і про це, тому що в моменті це так не відчувається. Тому я дуже раджу робити це розпакування особистості. І остання порада – це виділяти час на брейншторм. Те, що сказала на початку, немає магічної пігулки, у вас може то бути ідеї, то не бути ідеї. Тобто це все так періодами. І якраз коли у вас цей період, що немає ідей, треба виділяти час на ідеї. Тобто, дивіться, це не працює так. Ой, немає ідей? Ладно, не буду вести блог. Ні, типу, ми так не робимо, немає ідей. Ага, що я можу зробити? Потренувати надивленість, проаналізувати ринок, створити банку, записувати свої думки, дати час на відпочинок, щоб родилися нові ідеї. Або час на брейншторм. Насправді, дуже багато крутих, геніальних ідей, які ви бачите, не народились ось так, а вони народились в період брейншторму. Тобто в мене буває такий період, коли реально немає ідей, я сідаю, виділяю час і просто Отак над цим сижу, щоб вигадати якісь ідеї. Мені допомагає розпаковка. До речі, ще мені допомагає аналіз аудиторії. Теж важливий пункт, тому що коли ви чітко знаєте, хто ваша аудиторія, що її цікавить, які її болі, труднощі, запити, вам легше зрозуміти, який контент створювати для цих людей. Тому мені ще допомагає розпаковка і аналіз цільової. Я сідаю, роблю це, роблю це і прям виділяю час на ідею, думаю, що я можу зробити тут, що цікаво моїй аудиторії, а що останнє заходило в мене в блозі. Тобто це нормально виділяти час на ідеї, це прям правильно, тому що якщо ви не виділяєте час на ідеї, вони не візьмуться ось так. Так, іноді якась ідея ось так візьметься, але розраховувати стільки на те, що вам десь вистрелить, коли ви в душі ідея, не варто. Виділяйте прям час на брейншторм, прям годину сіли, листок, ручка і думаємо. Перших 10 хвилин немає ідей, наступних 10 хвилин приходять хірові ідеї, а наступних ще 10 хвилин вже приходять класні ідеї. Тобто реально виділяйте час на брейншторм, і вам буде легше з ідеями. Якщо підсумувати це відео, я хотіла зробити його суперкорисним та швидким, для того, щоб ви пішли вже швидко все реалізовувати, не чекали і реально отримали корисну інформацію та поради, як шукати ідеї для відео. Дивіться, якщо у вас немає ідей для відео, це не причина не вести блог. Насправді, якщо у вас немає ідей для сторітелінгів, це не причина не вести блог. Тренуйте надивленість, розвивайтесь, ідіть на навчання. Є багато методів, як вирішити цю проблему. Найбільше мені допомагає це аналіз цільової аудиторії, розпаковка, банка ідей, постійна надивленість та аналіз ринку. І плюс розуміння того, що це нормально, що то є ідеї, то немає. Я не боюсь виділяти час на генерацію ідей, на пошук ідей. Я заставляю себе це робити іноді, бо це важливо, це потрібно мені робити. І також не забувайте про якісний відпочинок. Коли ви в ресурсі, в класному стані та натхненні, ідеї приходять набагато легше. Тож, відкидаємо цю причину, що я не веду блог, бо немає ідей. Ідеї є, вони повсюди. Насправді, коли ти вже в це зануришся, починаєш в цьому бути, тренувати надивленість, шукати ідеї. Ідей дуже багато. Іноді мені часу не вистачає на реалізацію всіх ідей, бо їх іноді дуже багато, а іноді їх немає, і це нормально. Тому просто дайте собі можливість, час навчитись робити ці ідеї, навчитись їх бачити. Це приходить також з практикою, з досвідом. На початку ведення блогу мені було набагато важче з ідеями, ніж зараз, наприклад. І це нормально. Нехай у вас все вийде з ідеями. Я бажаю всім багато крутих, креативних, геніальних ідей. Також, якщо з цим прям важко, ідіть навчайтесь, реально, ідіть на навчання, вам допоможуть з ідеями точно. Переходьте в мій блог, там набагато більше порад, там більше користі, більше експертності, а також я там навчаю якраз експертів вести блог. Я дуже дякую вам за перегляд, я сподіваюся, що це відео вам було корисним, воно в мене прям так на одному диханні прям вийшло, і дуже хотіла швидко і корисно все це зробити. Тому підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і я дуже дякую вам за перегляд. Па-па, до зустрічі на нових відео. І, до речі, напишіть, як вам ось цей такий швидкий формат відео, бо я така людина, що можна одну тему годинами говорити, але зараз намагаюся робити відео більш швидше, коротше, тому що я розумію, коли це користь, то хочеться швидко отримати користь, а не розтягувати надовго. Все, напишіть в коментарях ваші враження і па-па!